Олександр Анатолійович.
Адвокат Байдик, да, в порядку доповнень, відповідно до частини 3 статті 156, яка визначає, що під час розгляду клопотання слідчий суддя суд має право за клопотанням сторони кримінального провадження за власною ініціативою заслухати будь-якого свідка чи дослідити будь-які матеріали, що мають значення для вирішення питання про відсторонення від посади. В зв'язку з тим, що заявлялось мною клопотання перед початком розгляду по суті і не досліджувались ці матеріали, тому я хочу заявити повторно клопотання про виклик та допит свідка, на якому базується все кримінальне провадження, а саме заступника директора товариства з обмеженою відповідальністю Євробуд 77 Семенчука Дмитра Івановича. Номер телефону його, а також адреса. Але обов'язок <clears throat> на виклик його покласти на сторону захисту, на мене особисто, але забезпечити явку я його не гарантую, але я спробую направити йому повістку судову з відповідними додатками і повідомленням про її одержання. Тому я прошу все ж таки викликати його і допитати для повної картинки, скажімо так, даного кримінального провадження, надати і стороні захисту перехресний допит з можливістю. Тому прошу викликати його та допитати. А щодо направлення повістки та повернення її покласти на сторону захисту, а щодо забезпечення явки при можливості покласти на сторону обвинувачення.
А за відсутності можливості на кого покласти?
А за відсутності можливості, якщо він не з'явиться або там не мешкає, де він зазначає, ну, будемо мати певні, да, вирішувати вже безпосередньо в тому засіданні, якщо про подальший розгляд вирішення питання. Думка.
Думка з приводу заявленого клопотання.
Я підтримую заявлене клопотання, але я вважаю, що це є свідок, на якому базується все клопотання про відсторонення від посади. Його свідчення, які він надав письмово, визивають певний сумнів. На його свідчення клопотання побудовано таким чином, що його свідчення перекручені, тому суд об'єктивно не має можливості без його допиту щось вирішувати. Це рішення суду без його допиту буде несправедливим по меншому. По-друге, я вважаю, що незаконним. Але вважаючи, що це є свідок сторони обвинувачення, якого вона досить ретельно оберігає від спілкування з судом, я вважаю, що обов'язок по його допиту не може покладатися на сторону захисту, а повинен бути покладений на сторону обвинувачення. Тому що саме цим свідком сторона обвинувачення підтверджує всі свої тези.
Я підтримую клопотання, але прошу покласти не я як адвокат моїх колег обов'язок по його доставці не на захисника, а на сторону обвинувачення.
Адвокат Мінаков, захисник Момот. Я підтримую думку своїх колег щодо виклику заявника, однак, знову ж таки, також підтримую думку свого колеги, що обов'язок по виклику та забезпечення явки до суду покласти саме на сторону обвинувачення, навіть з урахуванням того, що майже за декілька годин під час обрання запобіжного заходу взяття під варту підзахисному суду були надані документи щодо спілкування з свідком, де було зазначено про те, що не може з'явитися. Все ж таки у сторони обвинувачення є можливість спілкуватися, є можливість викликати. Ну а щодо забезпечення, вважаємо, що також буде можливість. Дякую, ваша честь.
Адвокат Сергієнко, захисник Момот. Я підтримую клопотання своїх колег і прошу для забезпечення об'єктивності, неупередженості, а також зняття, я вже казав, напруги в суспільстві, викликати і допитати в суді цього заявника і покласти обов'язок на його виклик на сторону обвинувачення. Дякую.
Адвокат Руденко, захист демонструє позицію свою одностайну, тому я підтримую своїх колег і вважаю за необхідне викликати цього свідка. Прошу задовольнити це клопотання.
Ваша честь, повністю підтримую клопотання захисника.
Прокурор.
Ваша честь, заперечую. Зокрема, що дане клопотання вже розглядалося судом, тому не бачу підстав для його задоволення. Дякую.
Слідчий суддя, заслухавши докази кримінального провадження на місці, ухвалив задоволення клопотання відмовити з тих підстав, з яких прокурор відмовив його задоволенні в перший раз. Стороною захисту не наведено обставин, які повідомить свідок спростуванню підозри, на що посилається сторона захисту як на підставу допиту означеного свідка, зазначаючи при цьому, що це є свідок сторони обвинувачення, та, зокрема, враховуючи строки розгляду клопотань про відсторонення від посади, скорочені строки їх розгляду та неможливість забезпечення явки свідка в судове засідання особами, яким не заявлено клопотання про його виклик.
Ваша честь, більше немає.
Так, сідайте, будь ласка. Прокурора, що-небудь ще є?
Немає.
За прийняття рішення суда видаляється до
Дякую.
Ні, ну
Я повернуся мене за
Ні.